Ку-ку, народ, на зв'язку Атом, це гра World of Tanks. Погнали!
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life.
Так, народ, сьогодні ми з вами оглядаємо преміумний французький легкий танк 9 рівня Char Mle. Дивимося на його броню, дивимося на характеристики і коротенький висновок по цьому танку, свої враження про нього. Давайте розбиратися. Так, броня нашого танчика, ну, не дуже сильна, скажімо так, все-таки це легкий танк, так що дуже довго зациклюватися не будемо. Значить, що стосовно екранів. Ось у нас екранчики по бортах, не дуже великі тут такі міліметражі будуть, так що це, в принципі, зрозуміло. Але екранчики ось тут і масочка. Значить, по броні що ми маємо, яку картину? Значить, башня, грубо кажучи, при хороших обставинах тут 100 плюс міліметрів броні. Тут взагалі 32, тому що тут якась цікава форма в нас, так що, попадаючи в цей виступ, у нас пробивати. Це в нас ВЛД і НЛД. Взагалі тут є ось такі місця, які мають більше броні, ніж це ВЛД. І 145 мм у нас тут при певних наклонах 168, тобто 150 ВЛДшечка, НЛДшечка, НЛДшечка, зверніть увагу, НЛДшечка при такому нахилі 245 мм броні. Тобто не дивно, що інколи воно щось відбиває, 8 рівні, інколи навіть часом і дев'яточка якась може не пробити. Так, розраховувати тут, я думаю, не варто на це все, але по ВЛДшці може пролетіти якийсь підкаліберок, особливо від ЛТшечки в файті, і це вже плюс. Я би сказав, для ЛТшки дуже непогано. Деколи щось екранчики там нам допоможуть, лишній міліметр, деколи якесь непробиття рикошетик тут, і ми вже живемо. А для ЛТшки жити це дуже важливо. Ось таке бронювання. Ну що, а тепер подивимося коротке на характеристики танка. І в загальному, що хочу сказати, саме і основні нюанси. Це в нас барабанчик цікавий, і це в нас турборежим є. Тобто в нас такі дві механіки в цьому танку одному є. І так, вогнева міць. Що ми маємо? Ми маємо середню шкоду 200 і пробиття 200. Виділяю зразу хороше, це непогані УВН і терпиму точність. В цілому ДПМ у нас слабенький. Так. Швидкість зведення не дуже хороша, але в принципі на рівні можна потерпіти. Скажімо так. Значить, нагадую, що в нас пушечка касетна, має касети, барабан і дві касети. Розрядочка Перезарядочка 3,5 секунди між касетами і знову розрядочка по 3 снаряди, тобто 6 всього. Дві касети по 3. Бац-бац-бац, перезарядочка, бац-бац-бац. Кожен снаряд по 200 дамаги. Ось так. Саме погано дійсно це ДПМ. Будете відчувати, що настріляти прям не так просто, як здається. Хоча виглядає дуже цікаво. Значить, далі. По живучості. ХПшечок мало. Броню ми вже розглядали. В цілому непогано, як для ЛТшки. Рухливість. Це теж дуже цікаво. Турборежим у нас є. Так що це в нас і цікаво. Проблем з розгоном машини немає. Потужність двигуна хороша. Потім потужність теж дуже гарна стосовно максималки. 57 км вперед, 23 назад. Це в нас в звичайному. Турборежим 77. Не супер. І 33 назад. Ну, не супер круто, об'єктивно, так. Але скажу вам так. Оця от суміш динаміки розгону і максималки. Клас, клас. Свої 77 він валить просто як має бути. Після цієї ЛТшки, якщо сідаєш грати на чомусь гусеничному, неколесному, ти відчуваєш, що які вони всі слопоки. Серйозно. Дуже класно. Нехай максималка не супер крута, але мені подобається. Плюс маневреність танка теж дуже класна. Він дуже класно повертає на свої габарити, він не такий уж і маленький, скажімо так. Але повертає, розганяється. Во, красота. Ще, що я хотів відмітити, це перемикання турборежиму. Значить, щоб перейти в так званий <laughs> осадний режим, звичайний, в режим стрільби, я його називаю, значить, це в нас потрібно 3 секунди затратити. Досить довго. Значить, якщо ми хочемо з цього режиму перейти в турборежим, це вже 1 секунда, це норм. Але майте на увазі, що все це потрібно планувати завчасно. Десь щось ви трошечки провтикаєте, втратите час, потрібна навіть 1 секунда, щоб перемкнути турборежим, враховувати ще значить, набір швидкості і тири-пири тралівалі, хоча швидкість набирається гарно, дійсно достойно. Але це може впливати напряму на вашу ефективність бою. Тому це потрібно пам'ятати. Значить, що ми маємо по маскуванню? Не ідеальні параметри, все-таки в тому числі розміри впливають на це, але 37 при даній збірці ми маємо. Тут зверніть увагу, знову ж я вже говорив, що при турборежимі в нас гірші характеристики, ніж при звичайному. Тому при турборежимі маємо 29, досить мало. От об'єктивно досить мало. І 37 це вже щось цікавіше. От така от історія. Спостереження також турборежим і не турборежим. 445 в турборежимі, 470 в нормальному режимі.
Мало, об'єктивно мало. Це вже викручено в нас боновими модулями, без бонових і без пайка дуже-дуже мало. Ще в режимі вже стрільби, скажімо так, назвемо це так, менше більше, але в цілому досить слабенький огляд, тому бажано розкручувати і не жаліти навіть бони ставити. Тому що будете відчувати хороший приріст ефективності в плані огляду машини. Тепер зразу коротко підсумуємо загальний цей розбір наших характеристик. Значить, що ми... Вогнева міць і плюс, і мінус зразу. Тому що класно, барабанчик туди-сюди, ДПМчик поганий, є свої нюанси. Значить, живучість. Більше плюс чи мінус, я би сказав. Там хпшечок, може, хотілося б побільше, але в цілому, враховуючи, що ще якесь бронювання, це дуже непогано. Рухливість, я можу сказати, що однозначно плюс. Якщо пам'ятати і звикати, звикнути до режимів перемикання, оці секунди, то це плюс однозначно. Дуже динамічна машина, дуже маневрена, і я би сказав, що це такий єдиний екземпляр наразі в грі взагалі. Тому, що не виходити колесні там, ну, гусенична техніка. Значить, по маскуванню ми маємо, ну, непогано. Є машини, які набагато краще будуть себе почувати в плані маскування. Тому в цілому норм. А от спостереження я би все-таки сказав, що більше мінус, чим плюс. Навіть при самих таких нафаршированих моментах, то ви будете получати такі терпимі показники огляду. Як для ЛТшки слабо. От якось так. Що стосується польової модернізації, наразі в мене стоїть наступне. Значить, тут я собі додав швидкості вперед, тут я собі додав швидкості перезаряджання, швидкості назад. І тут дуже спорно. Я наразі пробую тут вибирати щось. Взагалі, можливо, краще для когось буде не вибирати нічого. Тому тут ви потестуйте, якщо вам цікаво, але тут, як то кажуть, я не наполягаю щось вибирати. Я пробую додати наразі маскування. Ну, періодично у мене є ще план дещо протестити. Можливо, треба буде додати огляд. Така от історія. Але не забувайте, що апаючи одне, ви забираєте щось інше. Ось така історія. Саме головне, це в нас на точність. Я пробував танчик викрутити, тому що точність не супер класна. Значить, тому я вибирав тут параметр точності, покращую її. Цікавіше, непогано, але кадешечка стає ще довшою. Вже в нас заходить під 40 секунд, прям, ну, 38, там 39 з гаком, залежно ще які модулі стоять у вас в слотах. Це, чесно кажучи, мене не дуже влаштовує, і я вибрав наразі ось такий варіант.
Ну і до модулів переходимо. Що стосовно модулів? Скажу так, я дійсно попробував дуже багато збірок. Зрозуміло, ті, які підходять ЛТшка. Можу сказати так, що для мене особисто більше всього підійшло ось така збірка. Я її називаю універсальна збірка. Значить, це у нас оптика, стаба і вентилятор. Покращуємо кадешечку. Про це я говорив вище, що воно мені не дуже подобається, коли воно дуже довго. Значить, трошечки ДПМчику, точності і всіх інших параметрів. Оптика, зрозуміло, підтягуємо огляд, тому що, як ми вже говорили, це слабка зона цього танка, тому тут треба старатися. Ці два модулі, вони дуже сильно якраз впливають, в тому числі на огляд, тому це прям мені дуже подобається. Ну і стабілізатор. Стабілізатор. Чому стабілізатор, а не щось інше? Пробував я грати із приводами наводками, тобто вентилятор приводу наводки, щоб зводився з печі. Пробував. Ну, реально, я дуже багато перепробував. Пробував на точність ставити, але з універсального, от реально з універсального, оце саме краще. Стабілізатор, пам'ятаємо, що він нам дає в цілому стабілізацію при повороті, там на ходу. Але саме основна фішка, я би сказав, для цього танка, це у нас касетний танк. Касета розряджається дуже швидко в режимі стрільби. Тому це в нас розкид після вистрілу. Оце от робиш вистріл і в нас розкид. Оці вистріли, три в касеті, щоб максимально точно влетіли, це в нас дуже гарно допомагає стабілізатору. Тому що я перше думав, що приводи наводки і так далі, і так далі. Але приводи наводки вам дають комфортність підготовки до вистрілу. Тобто ви зупинилися, перемикаєтеся на режим стрільби, поки проходить цей час, а це 3 секунди, ви вже зводитеся, ну, скажімо так, по любасу. Якщо поставити, наприклад, бонову і разом з вентиляцією, ну, 100% ви зведетеся за цей час на танк. Тому це класно, але воно не допомагає так от розряджати касету максимально точно. А це, як показала, ну, практика, мій досвід, я покатав і так, і сяк, і так, що саме комфортніше ось так. Дійсно, ви будете відчувати, що йде вистріл між касетами, і оце пів-пів-пів, оце ваше пів-пів-пів, і максимально, мінімально буде розкидатися приціл після кожного цього вистрілу. А це, в свою чергу, дає вам більше шансів попасти в цілому в ціль, ну і пробити. ЛТшечка, я би сказав, більше себе позиціонує якраз на дамаг, чим на світло. В цілому характеристики так і показують. Ви щось можете підсвітити, але в режимі стрільби ви маєте більше контролю ситуації, тобто більше огляду, краще краще стріляєте, краще маскування і так далі. Тому стріляти взагалі не в режимі стрільби, а в режимі турбо, ну, дуже рідко потрібно і не рекомендується. Прямо в таких виключних ситуаціях або в критичних, що варіантів вже у вас нема, там переключатися 3 секунди. Тому що дуже повільно крутиться башня, довше розряджається сама касета, плюс розкид. Ну, це і навіть впритик часом ти розряджаєш касету в режимі турбо і ти будеш промахуватися. Тут так налаштований танк. Тому з універсальних збірок рекомендую, можу рекомендувати ось це дійсно. Ну і друга збірка, це в нас такий, я би сказав, дефолтний варіант ЛТшний. Я добив маскування і додав якість просвіту. Це в нас коопи. Ну, само собою, оптику. Такий, я би сказав, дійсно дефолтний набір. Тут я ще хочу дещо потестувати, то що я ще, скажімо так, не комбінував чисто на просвіт, тому що в основному граю на настріл на тій збірці, але що би хотілося ще спробувати, можливо, додати тут вентилятор замість чогось, тобто, щоб апнути от якраз огляд. Я ще підкреслю, що в мене зараз стоїть на даний момент, я катаю на маскування модернізація, вона врізає огляд. Можна ще там от з цими параметрами, я ще хочу погратися, буду дивитися, що є краще для мене особисто. Дефолтний варіант ось такий. І в модернізації більше я не рекомендую вибирати останній параметр, так як я, не чіпати, просто не ставити нічого, ви будете мати все норм. Ну і ще одна така цікава збірка, яку я пробував збирати, це на точність. Я вже говорив про це, зараз трошечки детальніше розповім. І ось що ми маємо, якщо викрутити точність, якщо ви звернете увагу, це у нас 0,29. Ось таку збірочку я ще пробував. Ну, я без цього пробував, у мене там 0,3 виходило, але максимально 0,29, це вже дуже хороші цифри. Але скажу так, не рекомендував би ставити, тому що в нас дуже поганий огляд. Ми знову повертаємося до цього. І цю збірку ви зможете використовувати, ну, можливо, тільки на якихось, можна сказати, невеликих картах, де огляд не так важливий. Хоча, пам'ятайте, що ви ЛТ, хоч і більш може настрільне ЛТ, але огляд це є огляд. Тому я вирішив для себе, що так використовувати не буду. Хоча цікаво в плані точності, у вас не 0,35, не 0,34, а якщо модернізацію налаштувати, тут налаштувати, ви получаєте гарні цифри. І дійсно, воно відчувається навіть на звичайних модулях. Навіть якщо ви робите 0,32, ви вже будете відчувати різницю в розкиді вашого прицілу.
Але це така дуже ситуативна збірка. Можна пробувати жертвувати стабілізатором, забирати стабу і ставити оптику. І ось ці модулі залишати на точність. Жертвувати точністю, точніше не точністю, а розкидом після вистрілів касет. Отак так ще можна. Але оптику я не рекомендую забирати вже прямо 100%. Я пробував, тестував, ну дуже сліпий. Тяжі тебе пересвічують, особливо високого левела, ну це не рекомендую. Ну ось такі збірочки ми з вами обговорили. Пробував ще я, звичайно, із турбіною грати. З турбіною дає вже 82, звичайно, турбіна в слоті можна поставити вже 82 максималки. Круто, класно. Дійсно можна контрити ЛТшки, особливо на якихось, наприклад, картах кущових, де займають ЛТшки ключові точки для засвіта противника, потім в подальшому можна їх контролити таким чином. Ну, єдине, тільки колеса можуть вас переграти по динаміці. А так, враховуючи, що і вам ще додають ще динаміки, більше турбіна, плюс максималочка, і в модернізації максималочка, це прикольно. Але це більше фановий варіант. Якщо ви хочете щось поконтролити, так, любите більш активно посвітити, можливо, з натяжкою я би все-таки сказав, що можна ставити так. Але я покатав, по фану так, але ви жертвуєте чимось. Тобто ви жертвуєте, наприклад, стабілізацію, тому що швидше всього, тому що якщо ви хочете щось бачити, вам потрібна оптика. Якщо ви хочете ще далі бачити, вам потрібна вентиляція. Мінімум вам, якщо немає навіть вентиляції, тобто оптика якісь коопи, оптика малошум, щось на ЛТшне от, просвіт або маскування. Відповідно, жертвувати приходиться собою. Чи воно варто того? Моментами так, але наразі я для себе визначив, що ця максималка не так цікава на цьому танку, як допомогти ще розряджатися. Я би сказав, що все-таки основний акцент цього танка — це пушка. Пушка, цікава пушка з касетним заряджанням. Це преміумний танк. Преміумний танк — це що, фарм? Так, можна сказати, що так, але в цілому можна сказати, що ні. <laughs> Тому що стріляти ББшками все-таки це дуже, дуже-дуже рандомна штука, максимально. Шансів заїжджати прям постійно в борт і шпігувати всіх противників прямо от в конфігурації у вас навряд чи вийде. Тому що, не дивлячись на те, що ви дуже динамічні, але все-таки таких ситуацій не так багато в цілому бою, що поодинокій якійсь цілі заїхав, розрядився, заїхав, і все у вас класно. Тому що ще потрібно враховувати, що якщо ви будете заїжджати стріляти в режимі турби, то навряд чи ви будете в принципі попадати навіть з невеликої дистанції. Вам треба перемкнутися. 3 секунди, поки туди-сюди, розрядка, і ви можете вже не втекти. Тому не так легко все, як здавалося, в тому числі я так думав. Що дуже класно заїхав, розрядив, заїхав, розрядив і вже маєш собі 3000 демеджа. Але ні. Тому все-таки я вибрав для себе Full калібри. Тоже не все супер шикарно, але вже 240 пробиття, хоча б деякі вісімки вже можна в лоб навіть пробити при певній ситуації. Плюс, враховуємо, що ми дев'ятка, ми попадаємо з дев'ятками, десятками, в тому числі часто там є дуже броньовані танки, які нам потрібно пробивати. І 200 пробиття буквально може не. Ось така ситуація. По грошах вони вроді би недорого, щось може фармити, і дійсно, якщо пограти на ББшках, я пробував, і пробивати може фармити. Причому дуже гарно. Але ефективність пробивання буде невелика, враховуючи те, що ви ще будете не попадати досить часто ці снаряди з своїх касет, свого барабана. Тут вже ситуація страшніша, 4401 снаряд, але більше пробиття, більше швидкість польоту, ну, можете реалізуватися коротше. Ну що ж, народ, ось ми пробіглися з вами по цьому цікавому танчику, цьому легкому танку. Я особисто його дуже хотів, мені з ним повезло. Я дуже радувався, коли він випав, і ще трошечки на ньому накатав. Я довольний. В цілому можна навіть пофармити, так. Не ідеально, тому що граєш на Full Gold, але можна. Цікаво, що збалансений він дуже хитро. Йому дали і дуже сильні сторони, але в той же час самим просто режимом турбо, тим, що в цьому режимі ти гірші характеристики маєш, цей танк вже опускається зразу на низ. Тобто ви не можете бути супер динамічними і супер стріляти, і супер дамажити, навіть там, враховуючи там не маленьке КД, там ви поїхали, вірвалися, тобто ваша токсичність, вона занерфлена. В режимі стрільби ви не такий швидкий, ви більше як СТ, тому вас контролити дуже легко. І ці всі моменти треба тримати в голові, треба до них звикати, адаптуватися і там з перших двох боїв, там, так скажімо так, танк не пізнається. Я танком дуже довольний, він цікавий, зараз беру позначки. Якщо вам цікаво, можете заходити на Twitch. Посилання буде в описі, трансляція приходить там. Пишіть свої думки про цей танк ви, кому він випав, кому він не випав. Що ви можете сказати, взагалі ваша думка, цікаво почитати. Які ви модулі ставили, може ви теж щось тестували, якісь збірки, що вам більше всього сподобалося. Так що, якщо вам не важко, пишіть, буде цікаво почитати. На даний момент у мене все. З вами був Атом, оформіть підписку та лайк, а свої думки та пропозиції залишайте в коментарях. Пока, народ!